Вітаю! Сьогодні нас чекає квест «Слідами часу». Ця коротка гра допоможе тобі перевірити, наскільки добре ти вже знайомий чи знайома з цією наукою, а саме з історією. Обери один правильний варіант відповіді. Що таке історія? Наука, що вивчає рослини та тварини, наука про минуле людства, наука про майбутні винаходи. Отже, це наука про минуле людства. Яке слово означає літопис в перекладі з давньоруської мови? Документ, запис подій за роками, список правителів. Отже, це запис подій за роками. Як називається відрізок часу, що дорівнює 100 рокам? Тисячоліття, десятиліття, століття. Звісно, це століття. Починаємо другий раунд – історичні загадки. Привіт, мандрівнику в часі. Спробуй розгадати загадку. Я наука, що розповідаю про минуле. Я стрічка, на якій закарбовані події. Я допомагаю зрозуміти, звідки ми прийшли і чому світ такий, яким він є. Звісно, це історія. Я шукаю те, що забуте і засипано землею. Мої інструменти – лопатка, пензлик і велика цікавість. Я відновлюю минуле, складаючи його по частинах, ніби пазл. Звісно, так, я археологія. Я колекціоную минуле, але моїми експонатами є те, що має ціну. Мої інструменти – лупа та пінцет, що допомагають мені розгледіти кожну деталь. Я розповідаю історії про царів і народи, що давно зникли, а мої свідки – це монети. Отже, я... Вірно, нумізматика. Я наука, що допомагає розставити всі події в правильному порядку. Мої інструменти – календарі, дати та відлік років. Я будую міст між минулим і сьогоденням, вказуючи, що сталося раніше, а що пізніше. Я – хронологія. Привіт, мандрівнику в часі. Я вивчаю герби, символи та емблеми. Мої інструменти – кольори, щити та девізи. Я розповідаю історії про родини, країни та міста, не вимовляючи жодного слова, а лише показуючи зображення. Що я?
Вірно, я геральдика. Історична довідка. Люди жили і творили задовго до нашої ери.
Третій раунд. Майстер римських цифр.
Римляни використовували власну систему числення. Основні символи 1, 5, 10, 50, 100, 500, 1000. Правила. Якщо менша цифра після більшої, додаємо 1. 5 плюс 1 – це 6. Якщо менша цифра перед більшою, віднімаємо одиничку. 5 мінус 1 – 4. Цифри 1, 10, 100, 1000 можна повторювати до 3 разів. Запиши ці числа римськими цифрами. Числове перетворення. Якому арабському числу відповідає рік 21 століття? Розшифруй дату 345 рік до нашої ери. Як вона читається? Хронологічна плутанина. Наприклад, ваша бабуся народилася в 1955 році. Цей рік належить до якого століття? Історична довідка. Щоб зручніше рахувати великі проміжки часу, 100 років називають століттям або віком, 1000 років – тисячоліттям. Існують правила переведення років у століття. Якщо рік закінчується на 2 нулі, наприклад, 1800, він належить до того століття, яке вказано першими двома цифрами – 18. Якщо рік має хоч одну цифру після нулів, наприклад, 1860, 1801, його відносять до наступного століття – 19-го. Столітній ювілей.
До якого століття належить 1700 рік?
Народження імперії. Римська імперія досягла розквіту приблизно у 117 році. До якого століття це належить? Дякую за увагу! Вивчай історію разом зі мною.